Слава Україні! Ситуація в Одесі та області є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені бойові завдання. І якщо ви вдень або вночі чуєте відповідні бойові звуки, а не оголошено сигнали повітряної тривоги, то це означає, що наші хлопці тренуються і проводять заходи з бойової підготовки. І тут вкотре буду підкреслювати про користування, надважливе користування офіційними джерелами інформації або обласної військової адміністрації, або військового командування. Уся критично важлива інфраструктура в місті та в області функціонує і забезпечена усім необхідним згідно вимог воєнного стану. Працюємо далі і пам'ятайте, що наша пристрасть до життя, бажання бути корисним для оточуючих та для нашої держави – це наш поступовий крок до перемоги. Працюємо, тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам, перемоги і миру!